Так, всіх вітаю на каналі. У нас черговий огляд авторинку. Підтримуйте канал лайками, підписками, а також коментарями. Продовжуємо. Так, така ось на реєстрації Renault Fluence. У нас який тут рік? Зараз покажу. Ціна сім тисяч доларів. Номер власника ось. Який рік, який двигун?
два ноль, варіатор.
два нуль бензин?
Да.
Це еф чотири ар, да?
Ну, я настільки не.
Ну, з фазорегулятором. Да, він іде? Ні. Коротше, на варіаторі він, да, два нуль. А скільки пробіга у вас? двісті шістдесят пробіг. Так, ціна сім тисяч доларів ось даного автомобіля. Зараз я вам по колу її покажу. Двохлітровий бензин на варіаторі. Так. Так, а що у вас тут по комплектації? Так, клімат-контроль.
Безключовий доступ, клімат-контроль.
Безключовий. А безключового нема, да, чи є?
Есть.
А, є, а, датчики всередині тільки, все я поняв. Круїз-контроль, бортовий комп'ютер.
Круїз, а, автоматический свет, э, дощ, підігрів сидінь.
Ага, ав-, автосвітло, дощ. Ага, тут в чехлах просто в таких, да? Так, сім тисяч доларів, номер власника я вам показував. Так що, кому цікаво буде, телефонуйте. Так, підтримайте відео лайком, коментарем, також підписочкою. Так, ось ви бачите, така у нас Toyota на українській реєстрації дві тисячі восьмого року. два і два турбодизель, пробіг у нас двісті вісімдесят шість тисяч кілометрів, ціна п'ять тисяч дев'ятсот. Номер власника ось, кому цікаво буде. Так, автомобіль тонований, крім лобового скла. Це у нас Toyota Auris. Автомобіль у нас на автоматичній коробці передач. Так що, кому буде цікавий даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, давайте так, свіжопригнані. Ось давайте подивимося. Nissan Note дві тисячі десятого року з Німеччини в чорному кольорі. Без пробігу по Україні, один і п'ять дизель на вісімдесят один кіловат. Так, пробіг двісті десять тисяч кілометрів у нас. Автомобіль має датчик дощу, легкосплавні заводські диски. Пів автомобіля у нас притонованих. Така ось задня частинка.
Не твоя? <laughs> Так, кондиціонер, механічна коробка передач, п'ять передач, чотири електросклопідіймача, бортовий комп'ютер, мультикермо. Так що, кому буде цікаво даний... А, тут навіть номера власника немає. Ну, шукайте в інтернеті, немає, не, не написав. Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen Golf Plus з двигуном один і чотири T S I бензиновий. Пробіг автомобіля у нас двісті три тисячі кілометрів дві тисячі сьомого року. Автомобіль у нас на автоматі. Ціна сім тисяч чотириста п'ятдесят. Номер власника, ось кому буде цікаво. Тут гідротрансформатор чи що? Звичайний, да?
двісті п'ятдесят.
А, а, да, значить тут і цей, блядь, як воно? Все, мок-, мокрий автомат тут у нас. Д С Г двісті п'ятдесят. Легкосплавні шістнадцять диски. Бачите, такий обвіс у нас, обвіс заднього бамперу, задні парктроніки. Автомобіль в чорному кольорі. Так, кондиціонер, підігрів передніх сидінь, чотири електросклопідіймача, бортовий комп'ютер. Так що, кому цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen Caddy дві тисячі десятого року з двигуном один і дев'ять дизель, насос форсунка. З пробігом двісті сорок три тисячі кілометрів. Ціна даного автомобіля сім тисяч п'ятсот. Номер власника, ось кому цікаво буде даний автомобіль. Це у нас пасажир, легкосплавні диски. Давайте я вам покажу салончик. Опа. Два передніх електросклопідіймача, потім регулювання і підігрів зеркал. Так, навіть автосвітло, пробіг двісті сорок три, кондиціонер, механічна коробка передач, п'ять передач. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, автомобіль у нас пасажир в білому кольорі. Так що, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Давайте я вам покажу. Ось в такому стані у нас сидіння, всі роздільні, кожен може зніматися. Так, номер власника вам ще раз покажу. Ціна сім тисяч п'ятсот, десятий рік. Так, наступний автомобіль у нас Ford C-Max, автомобіль у нас свіжо пригнаний з Німеччини. Так, а що тут за мотор? Дизель? один і шість бензин звичайний на шістнадцять клапанів. Ціна А нема тут. Нету, нету, нету. Так, давайте я вам її по колу поки покажу. Автомобіль у нас тонований, має е, ззаді фаркопчик, який може викручуватися, зніматися. Так, дивіться, такий гарний колір. Сидіння складаються. Маються навіть столики, піднімаються. чотири електросклопідіймача. У нас регулювання зеркал, автосвітло, рульок рідний, не перешитий, сто сімдесят дві тисячі пробігу. Тут звичайний один і шість двигун, можна поставити газ на нього. чотири у нас чотири електросклопідіймача. Так, ціна даного автомобіля у нас шість тисяч вісімсот п'ятдесят, автомобіль в рідній фарбі. Дев'ятий рік, сто сімдесят одна пробігу, один і шість бензин. Номер власника ось. Кому буде цікаво. Кому буде цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Так, такі ось Suzuki Grand Vitara. Такого пісочного кольору, дві тисячі восьмого року, два і нуль бензин. двісті сорок три тисячі кілометрів. Ціна сім тисяч доларів. Автомобіль у нас має безключовий доступ двох передніх дверей. Потім зимова резина. Потім безключовий доступ у нас е, задньої ляди. Так, обично в них болячки нема. Арки у нас тут ціленькі. Ну, треба дивитися, коли будуть відкриті двері. Так, нічого не побачиш. Так, він йде на автоматі. Ціна сім тисяч, номер власника ось, кому цікаво буде даний автомобіль. Зараз вам покажу його по салончику, в якому стані він. Ось автоматик. Кондиціонер, мультикермо, чотири електросклопідіймачі. Так що, кого цікавить даний Suzuki Grand Vitara, телефонуйте по номеру. Renault Megane три в універсалі. В універсалі дві тисячі десятого року. А, бензиновий двигун шістнадцятиклапаний К чотири М з пробігом двісті двадцять тисяч кілометрів, ціна сім тисяч дев'ятсот. Також є у нас сервісна, а, пробіг. Чи сервісна історія, номер власника ось. Так, у нас тут лобове скло рідненьке.
Так, дивіться, у нас ну, мало, звісно, відлічаються бензинові з дизельними. Бачите, тут галогенові фари. Так, титанові диски у нас сімнадцять, механічна коробка передач, чотири електросклопідіймача, кондиціонер, старт-стоп, круїз-контроль. Так що, кому буде цікавий автомобільчик, телефон. Тут е, безпроблемно встановиться газ четвертого покоління, фаркоп. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас Nissan Rogue в такому червоному кольорі. Автомобіль у нас на реєстрації. Тут у нас доставлені галогенні фари, лінзи. Так, дві тисячі сімнадцятий рік, два і п'ять газ бензин, сто двадцять вісім тисяч пробігу. Камери триста шістдесят, підігріви сидінь. Ціна чотирнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, номер власника ось. Давайте я вам по колу обійду, покажу. У нас безключовий доступ двох передніх дверей. Резина в гарному стані. Задня частина ось така у нас. Зараз покажу вам салончик даного автомобіля. А так, притонований до половинки. Ось салончик в такому стані у нас. Магнітолка, клімат, тканиновий салон автомобіля. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас Opel Zafira. Свіжопригнаний автомобіль з Німеччини дві тисячі дев'ятого року з пробігом двісті сорок три тисячі кілометрів. З двигуном один і шість на шістнадцять клапанів звичайний двигун, газ, бензин, пропан тут. Четвертого покоління. Ціна сім тисяч сто п'ятдесят, номер власника ось сьо. Автомобіль у нас не битий, не фарбований, на багатій комплектації. Передні у нас маються передні парктроніки, потім е- лінзована оптика. Зараз я вам по колу даний автомобіль. Автомобіль у нас рівненький, без рижиків, без скольчиків, без м'ятінок. Задні парктроніки. Комплектація даного автомобіля у нас семимісна, ось видно по задньому склу. Зараз я вам покажу в салончику.
Механічна коробка передач, чотири електросклопідіймача, бортовий комп'ютер, мультикермо. Так що ціна у нас сім тисяч сто п'ятдесят, номер власника вам показував. Автомобіль у нас семимісний, на гарній комплектації, так що приїжджайте, оглядайте, дивіться. Так, наступний автомобіль у нас Шкода Румстер дві тисячі дев'ятого року з пробігом автомобіля сто дев'яносто три тисячі кілометрів. Так, і тут у нас двигунок, двигунчик. Не бачу я, який двигунчик, зараз ззаді, можливо, глянемо. Ага, ось у нас H T P. О, у нас двигун тут один і два бензин. один і два бензин. Автомобіль не битий. Ціна чотири тисячі сімсот п'ятдесят, номер власника. Автомобіль у нас з торгом. Давайте я вам по колу автомобіль покажу. У нас тут противотуманні фари. Дивіться, рижиків, пороги, пороги не з крила немає нічого. Звичайна, звичайна синя фарба під лаком, якщо не ошибаюсь, не металік. Ну, що на базі Фабії даний автомобіль. Так що, кому цікаво, тут також ось між бампером і крилом рижиків немає. Автомобіль тонований. Я вам мало що тут покажу. Ну, є кондиціонер на ньому. Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen Golf п'ять дві тисячі дев'ятого року з двигуном один і шість M P I з пробігом сто вісімнадцять тисяч кілометрів. Автомобіль у нас не битий, є підтвердження.